Пані Непосидючка задала мені такий гарний коментар. І як то кажуть, хто стукає, тому і відкривають. Даю відповідь на відео. Маю ось такі голубенькі форсуночки. Називаються вони крапельниця садова регульована. Тобто ми регулюємо оцей обсяг поливу в гортензії. Якщо ми відкручуємо крапельницю, обсяг набагато більший. І її можна скручувати настільки, що буде поливати як крапельний полив. Тобто ви самі регулюєте, що вам потрібно. І все залежить, звісно, від тиску води. Але чому саме голубу я вибрала крапельницю? Тому що вона за годину видає 80 літрів, червоненька видає 60 літрів, а коричнева видає 2-4 літри за годину. Також все залежить від тиску. І чому саме голубенька? Тому що я включаю свій полив буквально на 5, 7, 10 хвилин. Це все залежить від пори року, наскільки моя гортензія потребує водички.